Вітаю, ви на каналі Альона Таро. Сьогодні понеділок, 24 липня. Як завжди, карта тижня з 24 по 30 липня. На три варіанти. Вибирайте той варіант, який вам ближче сьогодні. І будемо дивитись, що чекає. Перший варіант. Шість мечів і серце. Ну, дивіться, сьогодні, не сьогодні, на цьому тижні вас чекає подорож. Можливо, ви поїдете на відпочинок з коханою людиною або ж з сім'єю. Також не виключена, мається на увазі подорож по справах. Це може бути ближня або дальня подорож. Також по цим картам можна сказати, що є дуже великі шанси на цьому тижні налагодити стосунки. Тобто знайти правильний шлях, або ви почуєте один одного по цим картам. Так що, у кого є якісь проблеми або недомовки, цей тиждень, якщо ви обрали перший варіант, він ідеально підходить для примирення. Дивимося другий варіант. Карта Сонце і карта Перехрестя. Ну, дивіться, у вас тиждень буде прийняття якогось важливого рішення. Ви будете стояти на перехресті. Ну, тобто, будете даже, я можу сказати, сумніватися, що обрати. Але по цій карті Сонце, я вважаю, що ви все ж таки приймете правильне рішення і досягнете того, чого ви запланували. Також по цій карті, по карті Сонце, дуже гарний, дуже позитивний, насичений тиждень для вас. Ви будете сяяти, ви будете в гарному настрої, будете себе гарно почувати.
Дивимося далі третій варіант. Ієрофант і вершник. На цьому тижні по ієрофанту у вас буде якесь навчання, або ж ви будете вирішувати проблеми з навчанням, з вступом, з пошуком якогось закладу. Також, можливо, по цим картам ви отримаєте якусь гарну новину. Або ж чекайте гостей на цьому тижні, або ж з'явиться та людина, або дасть про себе знати та людина, яка, можливо, давно про себе не заявляла, або ж ви чекаєте звістку саме від тої людини, і вона на цьому тижні є великі шанси, що дасть про себе знати. По ієрофанту у вас дуже гарні вчителі, у вас дуже гарні наставники. Це ті люди, до яких ви прислухаєтесь. Також ви під захистом вищих сил, але платіть за це гарними та добрими справами. І чекайте новин або гостей. Ось такий розклад у нас вийшов на цей тиждень. Бажаю всім удачі, гарного настрою та міцного здоров'я. До побачення!